Добрий день, шановні глядачі! З вами Клименко Богдан, учень шостого класу Созонівського ліцею. Це мій перший виступ як блогера. Ця діяльність є зараз надзвичайно популярною у соціальних мережах. Сам люблю дивитися відеоконтент про мандрівки Україною, що викладають блогери в Інстаграм. Вражають не тільки краєвиди, а й цікавий коментар, що їх супроводжує. От би й самому навчитися так говорити. Подумки, давши собі наказ, почни з себе. Вирішив вести блогерську сторінку, яка була б цікавою моїм одноліткам під девізом. Спілкуйся, пиши, читай українською. Але розумію, що скільки б я на ній не розмістив закликів про необхідність вивчати мову, це все одно було би мало для збільшення кількості моїх потенційних підписників. І, можливо, не дуже б цікаво, бо поки що я нікому не відомий. Потрібно залучити авторитетну людину, фахівця у цій галузі. Тож перенесемося у давню Грецію, у її столицю Афіни, у четверте століття до нашої ери. До наймудрішого філософа того часу привели юнака, щоб він навчив хлопця ораторського мистецтва. І Сократ, щоб перевірити здібності молодої людини, сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Цим влучним висловом грецький філософ утверджував думку про те, яка людина та яка її мова. Отже, мова – своєрідна візитна картка кожної людини. Саме через мову можна зрозуміти, наскільки особистість освічена, начитана, ерудована. Цікаво, чи був би задоволений Сократ, якби заговорили мої однокласники, якими він би нас побачив? Я провів невеличке дослідження і про результати розкажу трохи згодом. А зараз хвилинка спонсора. Признаюся чесно, що я би не наважився на цей блогерський виступ, якби не підтримка та мотивація з боку мами Лілії Борисівни. По-перше, вона ще мій учитель географії та класний керівник. А по-друге, і це найважливіше, мама веде літературну сторінку та саму поетка в Інстаграм. Як каже мама, в її полон узяло слово. На одному з уроків української літератури, де вона дізналася, що бразолійний – це темно-синій колір, що слово «зоріє» означає «не спиться», дієслово «бринить» є багатозначним, а до слова «говорити» можна дібрати більше тридцяти синонімів.
Сподіваюся, що і в мене в майбутньому буде таке ж відкриття значимості і краси слова. Для цього тільки треба докласти зусилля, і не тільки мені, а й моїм однокласникам. Адже якщо їх послухати, то можна почути, що їхня мова наповнена своєрідними, понівеченими і не зовсім зрозумілими словами. Ось, наприклад, у цьому відео відображена типова ситуація спілкування у школі.
Короче, дай списати домашки, бо вчора щось закумарилося, е, клепати було впадлюку.
Я теж не зробив, тепер біологічка пінитись буде. Дай похавать, а то як не з'їм щось, то мені гаплик, заділись.
Оце ти борзий, я сам з'їм.
В тебе really годний прикид. Що за лахи?
Не повіриш, все ж є браво. Але круто виглядає.
Останнім часом ми вживаємо багато дорослих слів: донатити, жертвувати кошти, повітряник, спеціаліст із безпілотних літальних апаратів, бавовна, вибух у Росії, приліт, влучання ракети чи її уламку в якісь об'єкти. Таких більше немає, бо кожен із нас унікальний, а наша мова – це одяг нашої думки, ознака нашої культури, а на сьогоднішній день ще й показник нашого патріотизму. Тож я упевнений, що Сократ саме такими нас і побачив. Дякую за увагу! З вами був Клименко Богдан.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.